Свята закінчилися. Про це переконливо свідчать сотні ялинок, які прикрашають вже не оселі, а смітники. Ну а наші кореспонденти вирішили поцікавитись долею тих деревець, які не пройшли кастинг і зустрічали Новий рік на вулиці. Тетяна Іванченко про тих, що марно склали голови.
Ці ялинки не пройшли критерія пишності, вони не припали до душі жодному українцеві. Так і пролежали всі свята на самотині. Вони не дізналися і вже не дізнаються, що таке Новий рік.
В новорічну ніч їх залишили просто посеред вулиці. Нікому не потрібні сосни пролежали три тижні, доки не прийшли вони. Комунальники закидають ялинки в дробилку. Ті не піддаються, безмовно влаштовують акцію протесту. Тоді на допомогу приходить бензопила. Гучний апарат зажовує ялинки і випльовує подрібнене гілля та хвою. Лише холод дошкуляє, кажуть робітники, а так все просто.
Два валика, которые затягивают, и барабан, который дробит.
Свої теорії розправи з горами хвойних висувають перехожі.
Ну, ціна, сумасшедшая ціна була, понимаете як? Дають п'ятдесят рублей. Ну там хто скільки може, продайте, ви ж їх викинете.
За офіційними даними, у дві тисячі дванадцятому зрізали майже мільйон ялинок та сосен. Екологи традиційно закликають не рубати, а тим, хто має слабкість до запашної хвої, не викидати ялинки у сміття.
Можна робити з них добриво, можна робити мульчу для підсипання дерев, можна використовувати як е, корм в зоопарках. В деяких країнах ці от ялинки використовують, їх дрібнять і потім пресують, і получаються такі брикети паливні спеціальні.
У Берліні пухнасті красуні стають смачним сніданком для тварин. Продані ялинки там відвозять у зоопарк, адже хвойні багаті на вітаміни та мікроелементи. А от у нас прекрасну новорічної ночі на десерт віддавати не поспішають.
Наразі, за інформацією Київського зоопарку, потреби у хвойних деревах як, як безпосередньо корму, корму для тварин немає.
Подрібнені сосни везуть до комунальників.
Це називається мульча. Вона накривається нею прилункова, є прилункова територія, де росте хвойне, хвойне дерево. І таким чином утримується волога. Ви бачили, який об'єм був до того, який об'єм утворився після.
Поки що тут це перший причіп. Комунальники обіцяють, що він буде не останнім. А зрубані сосни та праця людська піде не в піч чи на смітник, а на благі, добрені справи. Тетяна Іванченко, Євгеній Камінський. Новини телеканал «Інтер».